У третю неділю травня ми святкуємо найчудовіше, найприємніше свято День батька. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо, нехай усі татусі світу будуть щасливими та радісними. Будьте завжди такими, якими ви є, добрими, чуйними, турботливими. Нехай здійсняться усі найпотаємніші бажання. Успіхів вам, серйозних цілей, як можна більше радісних миттєвостей та найміцнішого здоров'я вам, адже ви в нас найкращі. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Обіймай мене міцно, мій татко, завжди буду для тебе маленька. Чуєш моє співає серденько, про те, як тебе я люблю. Подаруй мені усмішку, татко, не сумуй, що дорослою стану. Знай, ніколи я не перестану цінувати любов твою. Ти сила моя, мої вітрила, коли поруч ти, я така щаслива, я з тобою здіймаю у небо крила, не боюсь літати, я така смілива, бо ти віриш у мене завжди. Татко, ти віриш у мене завжди. Розкажи мені казку, мій татку, про принцесу в високому замку. Хай твій голос до самого ранку заколисує мої сни. Підіймай мене високо, татку, щоб руками торкнулась я неба. Знаю точно, боятись не треба, коли Поруч зі мною ти, ти сила моя, мої вітрила, коли поруч ти, я така щаслива, я з тобою здіймаю у небо крила, не боюсь літати, я така смілива, бо ти віриш у мене завжди. Татко, ти віриш у мене завжди. У твоїх руках моя долонька, я назавжди твоя маленька донька, маленька донька, маленька донька. Ти сила моя, мої вітрила, коли поруч ти, я така щаслива, я з тобою здіймаю у небо крила, не боюсь літати, я така смілива, бо ти віриш у мене завжди. Татко, ти віриш у мене завжди.